Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про Бекес Думі. Так. Я думаю, деякі з вас знають про цього чувачка. Один каунтер, який вбиває вас з одного удару. Так, я знаю. Він дуже рідкісний. Він дуже такий, дуже прям рідкісний. Там 0, 0, 0, 0, короче, там мільярди нулів і 1% те, що він вам попадеться. Мені він ще ніколи не попадався, але я, на жаль, не маю робуксів, щоб купити собі приватний сервер і зробити дамаж нульовим, щоб я міг зробити дамаж до нуля і пробував вибити сам каунтер. Але ж в цьому і проблема, що я не можу його собі придбати. Але не знаю. Колись я його придбаю, і буде така друга частина, коли я придбав собі приватний сервер. І буде друга тоді тільки частина. Ну, тому що ви знаєте, без приватного сервера я ніяк не зможу вибити каунтер. То так. Ну, давайте розпочинати. Зараз просто по класіки б'ємо нубіка, як всі. Ну, каунтер ми так точно і не виб'ємо. Чи він пригає? Каунтер ми, коротше, по-любому не виб'ємо, ну ви знаєте. Каунтер дуже довго треба вибивати. Хоча давай спробуємо, ну я не уверен, що получится. Ну, давайте пробовать. Давайте пробовать. О. Він решил потанцевать? Ну, мама такої емоції ще такої не бачив. Коротше, просто вибиваємо каунтер. Кстати, дивіться, я собі скін поміняв на новорічний. Кстати, якщо не знаєте, якщо тут набереться 2 лайка, я розповім, в якій грі получити такі аксесуари. І ще один аксесуар. Тому натискайте 2 лайка, і буде друга частина. Просто б'ємо нубіка, як і всі.
Ой, це, звісно, може бути дуже довго. Я не представляю, як.
Вони його спини напечатати. Це якась сказка.
Це може бути дуже і дуже довго. Хоча може і може. Я виб'ю. Але не знаю поки що. Поки що не знаю. Ну, давай пробовать. Давайте, кстати, попробуємо на КДЖ. Може, на КДЖ буде більший шанс, що він випаде. Бо я в інтернеті бачив, один чувак грав за КДЖ і в нього получилось. Тому давай грати за КДЖ.
Ну, це так, я тут із-за чого я оце це було, бо я вообще
Не знаю. От як ви гадаєте? Я зроблю так, щоб ви могли писати в коментарі.
що я
Напишіть в коментарях. Вам колись попадався каунтер? Напишіть, мені цікаво. Я думаю, ви ще пам'ятаєте. З старого оновлення, да, постійно була ця емоція аура, яка вже всім набридла. Тому, бачите, тепер зробили так, що вже тут, як раніше, рандомні емоції, які вже більше ігрокам подобаються. Ну, я так просто гадаю. Да, давай далі. А що ще робить, щоб вибити той каунтер дурний? Ви ж знаєте, він дуже рідкісний. Його дуже важко вибити. Я не знаю, скільки це буде тривати. Але, надіюсь, не цілий час. Я ж не буду це відео затягувати на один час. Це буде дуже довго вам дивитися. Вам буде так не дуже цікаво.
А ще я вам в цьому відео покажу новий скіл на KJ Unlimited Flex Works. Я не знаю, ви його бачили колись чи ні. Давайте тоді зараз просто будемо фармити тоді ульту на цей Unlimited Flex Works. Я не знаю. Хто з вас знає англійський, як воно правильно читається?
Що я не сделал?
Да, а ну давай. Хто знає з вас англійський?
300 тисяч євро. І це
Hello, how are you doing? Do it too. Я не дуже знаю. Напишіть в коментарях, хто з вас знає хоча б лучше англійський лучше мене. А ну, зараз подивимося, хто з вас знає англійський лучше мене. А ну давай, ще анімацію прикольно забабахаємо. А. Мусорка. Ти що, у нас Санта Клаус, що на тебе шапочку наділи?
Та це я купив,
Я ніколи не бачив, що мусорку Санта Клаус.
я щас
То у нас би таке було б. На кожну мусорку надівали б шапочку. І було б тобі весілля. Звісно, такого не роблять. Хоча б на якусь. Хоча б, якщо б я вже одну побачив таку, в мене вже б радості було на повну голову. Що в The Strongest в реальному житті наділи шапочку Діда Мороза. Так що, надіюсь, може хоча б колись. Колись. Ну, я не впевнений, звісно, що це в реальному житті колись зроблять.
я бачу,
Так що можна і не ждать. За кордоном то може ще й да. Що? Давай. Давай. Unlimited Flex Works.
ні, 3 мільйони 20 мільйонів.
Давай.
Да. Ну, от на 2, потім перезаводили на 3. Сейчас
Unlimited Flex Works. Нифига себе! Извиняюсь.
оце от я хай би последний та хай собі, ну, не зроблять.
Нифига. Конечно. Вот, конечно, я понимаю удар. Даже лучше, чем сильнейший удар. Сильнейший удар за Сайтаму он сразу убивает.
Кстати, я вам хотів колись лайфхак показати. Ось я недавно побачив.
Цей зараз
Сейчас доб'ємо.
скільки більше печаток було.
Нам треба Martial Artist.
Коли ми печатали в інтернеті.
Я знаю, на скелю ви можете збиратися з багом з Сайтами і Тацумакі. Але вийшло ж тепер оновлення, четвертий скіл Suiryu, Head First. І зараз вам покажу лайфхак. Тащите нубіка отуда.
4, це на
Отуда, короче.
600 50.
Головне, щоб в нього ще було мало хп, стільки, скільки вам треба.
А ще ж 26.
І тоді вам не треба буде ні Тацумакі, ні Сайтаму фармить ульту. Head First же ж на Suiryu. Це ж цей. Він же цей. На ульті. Давайте ще чуть-чуть ближче. І дивіться, натискаєте тепер Head First. І ви на горі. Все. І не надо ніяких старань. Вот так називається. Так що той, хто з вас не бачив такий лайфхак, тепер в моєму відео ви побачили такий лайфхак. Розказуйте друзям. Ті, хто грає, короче, в The Strongest, розказуйте такий лайфхак. Це дуже даже полезно. Не треба ніяку ульту фармить, нічого такого. Все абсолютно просто і дуже все просто і дуже быстро, як можна сказати. Медленно. Ну, все равно чуть-чуть медленно. Нубика, конечно, таскать не дуже хочеться, но якщо хочеться такий лайфхак повторить, то надо таскать. Ну, на цьому відео будемо, напевно, завершувати. Хоча не знаю, но, мабуть, все ж таки будемо завершувати. Тому всім пока, всім удачі!